У ніч на 13 серпня Росія атакувала Україну 49 ударними безпілотниками типу «Шахеди» і безпілотниками-імітаторами різних типів, а також двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Курської області. Про це повідомляє командування повітряних сил Збройних сил України. ППО збила 32 шахеди і обидві ракети. Ударними дронами атаковано Донеччину, Сумщину та Чернігівщину, ракетами – Полтавщину. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Зафіксовано влучання 17 безпілотників на 15 локаціях. 13 серпня на Буковині попрощалися ще з двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Із солдатом Юрієм Качкою, воїном військової частини А-4594, попрощалися у Дністрівці. Солдатові Володимиру Гаврилюку, воїну військової частини А-7220, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Вчитель із Буковини вже втретє потрапив у топ-50 педагогів національної премії Global Teacher Prize Ukraine, метою якої є відзначення внеску українських вчителів в освітній процес і розвиток суспільства. Сьогодні ми розповімо історію та шлях успіху чернівецького викладача Миколи Попадюка.
Я розпочав свою освітню діяльність з 2016 року. Спершу поєднував це з навчанням на магістратурі. Згодом з 2019 року вже почав займатися проєктною діяльністю, з 2020-го вже керував міжнародними освітніми проєктами.
Історик ділиться, що спершу був певен, працювати вчителем навряд чи буде.
Я маю дві освіти – це історія та археологія, і друге – це публічне управління та адміністрування, державна служба. Я був впевнений, що я не буду займатися освітою. Так сталося, що я прийшов на заміну на короткий період часу. Ну, тобто це була така екстрена ситуація, потрібно було замінити. І я проходив практику в навчальному закладі, ну і таки подумав, я був на міжнародному обміні, і я повернувся в Україну для того, щоб на короткий період часу замінити. Згодом це мене затягнуло.
Незважаючи на стереотипи, що робота в освіті може бути однотипною чи без можливості кар'єрного зросту, Микола Попадюк довів, що може реалізовувати й інші свої амбіції.
При цьому я продовжую освітню діяльність, але якісь свої такі побажання, амбіції, якісь мрії та ідеї мені вдається втілювати в освітній сфері, власне, там в управлінні проектами, координації роботи команд, проектної роботи тощо. У 23-24 році я був молодіжним делегатом України до ООН.
До Генеральної асамблеї та, власне, до структури ЮНЕСКО. І це ще один етап такого моєї самореалізації, коли в мене була за честь відповідальність представляти Україну, українську молодь і в тому числі українську освіту на полях ООН.
Микола Попадюк каже, що нинішня відзнака – ще одне підтвердження того, що він рухається у правильному напрямку.
Для мене це чергове підтвердження моєї діяльності, тому що щорічна премія і п'ятдесятка – це зріз, скажімо, умовний зріз вчительства в певний рік. Тобто відбувається умовне порівняння певних досягнень. І чому я кажу умовно? Тому що все ж таки діяльність кожного вчителя є важливою. Але для мене це підтвердження того, що цього року ти гарно попрацював, ти перевершив самого себе, і я впевнений, що той Микола, який подавався колись там в 19-му році і не пройшов, в 21-му пройшов, 24-й, 25-й, то, відповідно, він перевершує сам себе.
Такі результати з'явилися не на рівному місці, а завдяки беззупинному вдосконаленню власних фахових навичок, каже освітянин.
Я постійно працюю над собою. Тут іде мова як про національні програми, українські, так і досить великий досвід маю саме міжнародних програм. Я володію англійською мовою, тому тут є доступ до різного роду ресурсів. Але, в принципі, в сьогоднішніх умовах, в умовах інтернету, штучного інтелекту, в принципі, і мова може бути не перешкодою для опанування тих чи інших знань.
Окрім того, важливим чинником успішної діяльності – всебічна підтримка, у тому числі з боку колег та вихованців, додає лауреат.
Я відчуваю підтримку від учнів, від колег, вони мені пишуть повідомлення, скидаються десь в соціальних мережах, тобто я справді відчуваю підтримку, і для мене це, скажімо, таки запобіжник від якогось там синдрому самозванця або запобіжник від умовного там, можливо, хейту, який міг би виникнути. Для мене це підтвердження, що навіть люди, коли пройшло кілька років з нашої співпраці, вони переосмислюють цей досвід і все одно вважають його успішним.
А ще Микола Попадюк є наставником не тільки для своїх ліцеїстів.
Також я вже, скажімо, останні кілька років займаюся навчанням інших вчителів. Тобто я мультиплікую цей досвід, здебільшого або запрошую якісь іноземні ініціативи в Україну, і ми намагаємося адаптувати їх до українських реалій, і ми поширюємо це серед вчителів, або, власне, я сам розробляю якісь авторські методики, матеріали і поширюємо їх теж серед освітньої спільноти.
У розмові Микола Попадюк пригадав одну із своїх робочих поїздок за кордон, в якій колеги-іноземці просто не могли зрозуміти і сприйняти такої його відданості освітній сфері.
Я постійно про це говорю, вони дивувалися, вони не могли уявити, як одного дня, як би це там пафосно не звучало, ми знаходимося там на якомусь 30-му поверсі хмарочоса в Нью-Йорку, спілкуємось про якісь суперважливі актуальні проблеми, там викрадення українських дітей, питання екології, І тощо, тощо, тобто ми будуємо якісь партнерські зв'язки і так далі. І коли вони запитували, а давайте зустрінемось наступного тижня. Я кажу, ні, у мене уроки. Де? В Чернівцях, в Україні.
Як каже освітянин, його унікальний особистий досвід важливий для усіх учасників освітнього процесу. Він є корисним для розуміння як локальних, так і глобальних процесів. І, звичайно, змінюють світогляди як учня, так і вчителя. Переконаний Микола Попадюк. Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Давай разом заваримо каву. У інклюзивній кав'ярні у Чернівцях особливий день. День, коли заклад не лише відкриває свої двері для відвідувачів, як і завжди, ось уже протягом майже 2 років, але й ділиться своїми досягненнями. Розповідає про те, що наповнює кав'ярню світлом і теплом, про історії успіху молоді, яка долає бар'єри, здобуває перемоги та дарує щастя усім оточуючим.
Надважливо це ділення своїми власними пережиттями, своїм власним досвідом, своїми власними відчуттями. І так само ці відчуття можливі іншій людині допоможуть себе зцілити, віднайти себе, відновити і в майбутньому, можливо, навіть змінити часточку нашого світу на краще. Надзвичайно важливо почути кожного. Ми люди, які потребуємо підтримки один від одного. І саме цю підтримку може надати наша інклюзивна кав'ярня.
Сьогоднішній день відкритих дверей, він є певним символом, тому що наші двері є відкриті постійно, і ми хотіли би, щоб чернівчани і гості нашого міста частіше приходили в кав'ярню. Бо насправді для того, щоб робити добрі справи, деколи можна почати тільки з чашечки кави, і світ уже стане трішечки добрішим. Також це місце воно особливе, тому що це кав'ярня, яка об'єднує людей і різні світи. Світ інклюзивний, так, який потребує підтримки, розуміння. Ми радіємо, що люди, які в нас стажуються, вони не тільки отримують фах, вони не тільки отримують нову навичку, але насправді вони отримують середовище, де можна зростати, де можна мріяти і спілкуватися.
Під час заходу ділилися історіями, які надихають та захоплюють своєю силою духу та наснагою.
Кав'ярня для нас з братом – це не просто локація якась в місті, це не просто кав'ярня, а це місце, де мій брат має змогу спілкуватися з друзями, отримувати новий досвід кожного разу. Це місце, де в меню, мабуть, сама головна страва – це велика порція щастя. А коли ми приходимо сюди, він змінюється. Змінюється повністю і чекає нової зустрічі.
Керівниця інклюзивної кав'ярні Анна Барбазюк розповідає, цей заклад – це передусім платформа позитивних змін.
Ми не лише навчаємо молодь набувати професійних навиків і розвивати творчі здібності, а також ми долаємо Стереотипи щодо сприйняття людей з інвалідністю, їхньої соціалізації і інтеграцію.
Упродовж першого року роботи інклюзивної кав'ярні 14 людей з ментальною інвалідністю проходили стажування та отримали навички та знання про роботу баристи та офіціанта, а наприкінці отримали сертифікати. Вражає історія Ярослава Семенка, який по завершенні стажування розпочав працювати у кав'ярні і нарешті втілив у життя свої мрії.
Досвід, як то кажуть, стажування було нелегким, тому що дуже багато також молоді стажувалось, 14 людей, чи навіть більше. От, і з самого дитинства був мріяв стати волонтером. От, потім здійснилась мрія. Потім також хотів працювати в Карітас Чернівецької єпархії, і вона також здійснилась завдяки підтримці. Я з дитинства також мріяв бути баристою. От, і коли дізнався, що кав'ярня відкривається, це було для мене просто радість. Тому саме просто бариста завжди мріяв робити добрі справи з дитинства, робити людям приємно.
А згодом у межах проєкту «Крокуємо разом. Від ізоляції до інтеграції» у закладі проводили різноманітні заходи, майстер-класи, а також духовний ретрит у Карпатах, під час якого молодь відвідала святі місця та музеї на Івано-Франківщині. Також інклюзивна кав'ярня активно співпрацює з Магальським дитячим будинком-інтернатом. Його вихованці пробували самостійно робити каву, відвідували різні заняття.
Пам'ятаю, що перший це був сміливець на ім'я Павло. І він настільки був потім задоволений собою, бо є багато хлопців, які там не розмовляють. І оця от жесть, що я кажу, що ви молодці, ви зварили першу свою кружку кави, що хлопці почали ось тако собі хлопати. І це ніби маленький крок, але маленький крок великої справи.
Отож, інклюзивна кав'ярня – це цікавий та неповторний заклад, де завжди затишно та комфортно.
Надзвичайно унікальне місце, де можна відчути ту атмосферу, якої інколи не вистачає, і де ти відчуваєш себе у безпеці. Адже це приміщення зручне і доступне для кожної. Для кожної, для мами з візочком, для людини на візку. Так само воно доступне і зручне. Щиро дякуємо так само і за паркомісце, яке ми маємо. Нам допомогло місто зорганізувати для паркомісця для людей з інвалідністю, де може доступно під'їхати і запаркувати своє авто.
Ми працюємо щодня з понеділка по суботу, зранку з 9 по 18, і ми будемо дуже раді до кожного, хто прийде до нас підтримати. Особливість також є в тому, що у нас немає певного прайсу, певних цін. Люди можуть залишати благодійну пожертву на власний розсуд. Власне, заохочуємо до того, щоб підтримати нас.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
За ініціативи ДБР за результатами перевірок скасовано понад 800 рішень медико-соціальних експертних комісій щодо надання інвалідності посадовцям. Наразі перевіряються 2630 медичних справ посадовців з понад 70 держорганів. Про це повідомив директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов у коментарі агентству «Інтерфакс Україна». Як йдеться у повідомленні директора ДБР, вже розглянуто майже 2000 справ. З них понад 800 рішень скасовано як необґрунтовані. У понад 400 випадків змінено групу або термін інвалідності. Майже 100 посадовців викликано на дообстеження. Він нагадав, що перевірки проводяться у межах кримінального провадження та відповідно до рішення РНБО від 22 жовтня 2024 року, уведеного в дію указом президента. Для цього створено міжвідомчу робочу групу з-поміж працівників ДБР, МОЗ України та інших правоохоронних органів, яка в листопаді минулого року затвердила план дій, сказав Сухачов. Також директор ДБР наголосив, що зазвичай оформлення фіктивної інвалідності відбувалося з метою отримання відповідної пенсії, а також задля уникнення можливого призову на військову службу. Найбільша кількість посадовців, яким скасована інвалідність, серед працівників Державної митної та податкової служб, прокуратури і правоохоронних органів, зазначив Олексій Сухачов. За його словами, робота триває. 3 роки позбавлення волі за підробку документів. За матеріалами детективів БЕБ у Чернівецькій області суд визнав винним місцевого жителя, який упродовж кількох років виготовляв та збував підроблені офіційні документи. Слідство встановило, що чоловік, використовуючи комп'ютерну техніку і печатки, виготовляв посвідчення тракториста-машиніста, що не відповідали офіційним зразкам. Виготовлені підробки продавав за 1000 гривень. Суд визнав чоловіка винним у вчиненні кримінального правопорушення, підроблення документів, які видаються установами і які надають права або звільняють від обов'язків з метою їх збуту, вчинене повторно за попередньою змовою групою осіб. Чоловіку призначили покарання у вигляді 3 років позбавлення волі, однак фігуранту встановили іспитовий строк терміном на 2 роки із покладенням відповідних обов'язків. На Буковині ДСНСники знищили гранату Ф1 часів Другої світової війни. Так, під час господарських робіт у селі Старі Бросківці Чернівецького району чоловік помітив у себе на території приватного домогосподарства підозрілий предмет і повідомив про це рятувальників. Фахівці групи піротехнічних робіт, які прибули на місце, ідентифікували знахідку як гранату Ф1 часів Другої світової війни. Боєприпас було вилучено та знищено у встановленому порядку. ДСНС Буковини нагадує, у разі виявлення підозрілих предметів ні в якому разі не торкайтеся їх і не намагайтеся перенести чи розібрати. Це може призвести до трагічних наслідків.